Доброго дня, друзі. А, Сьогодні до нас завітала чудова людина, майстер спорту з великого тенісу Марина Журба. Марин, доброго дня.
Добрий день.
А, Марин, в мене буде декілька питань до вас е, стосовно вашої дисципліни, вашого спорту улюблено- улюбленого. А, як можна заробляти на цій професії? Почнемо з, е, з глобальної, е, з глобального питання, яке турбує кожного. Помимо, е, можна грати, а можна і заробляти.
Так.
Тобто, е,
Можна і так, і так. Ми можемо і грати, і заробляти, і кайфувати. Е, В даний час я думаю, що є не один варіант е, заробітку. Це можуть бути змагання, це може бути комерційні змагання або тренерська діяльність, е, яка теж приносить якийсь прибуток.
скажіть, будь ласка, е, з чого краще почати, щоб е, почати заробляти на цій дисципліні?
Е, Я вважаю, що потрібно стати гарним гравцем та здобути вищу освіту. Для, для, ну, це для початку.
Наступне питання: е, чи важко тренувати людей і взагалі важко бути тренером?
Ну, я вважаю, що як е, люба робота, робота тренера, вона теж важка, як і не тільки тренером, ну, викладачем і інші спеціальності.
Угу. Ви ж ще й викладач. О, ну, багатогранна людина.
Так.
Чудово. А, ну, я наскільки пам'ятаю по своїй а, професії, а, робота, праця з людьми — це дуже важко. Наскільки, скільки взагалі людей м- можна, скажімо так, грубо, но пропустити скрізь себе за день?
Ну, це все, як то кажуть, діло опыта.
Угу.
Спочатку це важко, потім ти звикаєш, адаптуєшся, десь концентруєшся, десь розслабляєшся, і так, так і йде робота. Цілий день.
Важко, е, зрозуміло. Е, Ще таке питання, це чисто особисто, тому що я у вас тренуюся і е, на тренуванні не можу задати це, е, це питання, можу зараз задати. Е, Як важко і як, ем, наскільки по е, срокам е, може людина навчитися грати в теніс, е, і щоб, е, скажімо так, не опозоритися?
Ну, я поняла, щоб було приємно.
Приятно, да, і подивитися, і себе показати.
Да, а, да, да. Ну, це у кожного по-різному, але я вважаю, що це від п'яти до десяти тренувань і вже Вже буде, вже буде гарно.
Ну, і гаразд, гаразд. Е, я так розумію, мінімально це час, е, тому що час ти тільки розігруєшся.
Да, година для початку, для початку година це достатньо.
Угу.
Потім вже трошки, як ви навчитесь, буде у вас більш динамічна, ну, динамічне тренування, то можна вже і більше грати.
Чудово, чудово. Ну, я вже трошки більше граю.
Ну, ви вже, <laughs> ви вже не перший день.
<laughs> І не перший рік. О, ну, другий.
Да. Ну да, другий рік.
<laughs> А, Мариночка, скажіть, будь ласка, за кордоном, чи можна влаштуватися тренером, а, і потрібно щось там пере...
Так. Що для цього потрібно, да?
Що потрібно, і потрібно ли перездавати щось?
Е, За кордоном е, це не складно, якщо у вас е, є навички, був рейтинг, е, я думаю, що це зовсім не складно. М, Зазвичай нічого не потребується.
Не потребує.
Я вважаю, що де, с- дивлячись в якій країні, е, може бути, що вам потребується сертифікат е, Міжнародної тенісної федерації.
Угу. Ага.
Ну, це не завжди так.
І Ага, чудово, чудово.
Зазвичай не потребується.
Це, це дуже гарна новина <laughs> для наших е, громадян.
Да.
І ще таке питання. Ви казали, що з- дивлячись на те, в якій країні е, будемо грати або будемо тренувати, е, чи є якась статистика, де краще, де не краще, куди не слід їхати, бо там потребують цього, е, цей сертифікат, і де більш лояльно відносяться до цього?
Я вважаю, що це кому більше що подобається. Хтось любить, полюбляє Європу, хтось більше жаркі країни.
Угу. Угу.
То вже каж, ну, кожен вибирає, як йому що ближче до душі.
Зрозуміло.
А там вже м- можна знайти.
Ти, ти, е, як то кажуть, якщо ти гарний е, фахівець у цій галузі, то, то тебе то не проблема не де.
Так? То то не проблема ніде.
Во, зрозуміло. А скільки коштує тренування в Україні?
Е, ну, це все залежить від кваліфікації, майстерності тренера. Ну, я думаю, що в середньому десь від чотирьохсот гривень за годину до, ну, мабуть, тисяча.
Угу.
Десь так.
Це тренер стільки коштує, чи.
Так, так, так.
Ага. І окремо потрібно корт опл- оплатити.
Да, оренда корта і, в принципі, все.
І все. Ну, і я наскільки ще бачив таку інформацію, що потрібно за ракетку платити, за шарики платити. Ну, ага.
Ну, в нас такого немає. У нас це все, ми все це даємо на тренування. То оренда корта або тренування з тренером, у нас це все вже.
Угу. Марін, Чому саме теніс?
Е, Я вважаю, що батько мене привів в цей вид спорту. Він е, дуже полюбляє спорт, всі види спорту, але теніс то, як то кажуть, окрема любов. І як тільки я народилась, він вже, він вже вирішив, що я буду грати в теніс.
Угу. Е, Мариночка, як довго ви граєте в теніс?
Ну, я можу сказати, що все життя. Я прийшла в теніс в шість років е, і до теперішнього часу.
Чи були якісь травми, розочарування? Хотілося б кинути цю справу чи ні?
Ну, як е, я, я вважаю, що як і професійний спорт, всіх бувають, і, як то кажуть, взльоти і падіння, і були різні моменти, але нічого.
М, Гаразд.
З, з усім справились.
Гаразд. Найтяжчий момент, який ви пам'ятаєте, чи хотілося зламати ракетку як гітарист і <laughs> сказати: "Все, батько, я тебе люблю"?
Я пішла.
<laughs> Да.
<laughs> Я вважаю, що таких моментів у мене не було, то я не була.
Не було такого зламаної ракетки, чи, чи якісь там такі феєричні моменти, де е, усі гадали: ого, от, оце, оце справжній м, е, історичний момент. Історичний, історичний. <laughs>
Е, Чесно скажучи, я не можу назвати таких, як то кажуть, ну, моментів таких не було.
Угу.
Все було більш рівненько.
Сьогодні я дізнався, і я так розумію, і багато людей дізнається про теніс. Я думаю, що ми не останній раз зустрічаємося з вами, тому що коментарів буде багато, і наступний сюжет, на- наступне відео ми зробимо більш розкрите, е, тому що з'явиться дополнительне, дополнительне, додаткове питання.
Угу.
Нічого страшного. Це е, ми навчаємося українською, пе- пе- перелаштовуємося на українську мову, тому е, пробачте, якщо щось не так у нашому відео.
Все добре.
Да, тому ми дуже-дуже дуже е, старалися і будемо старатися. Тому рідна мова е, стає ще ближ, ближчою, тому ми за нею. Е, що хочу сказати, друзі, в нас сьогодні була Марина Журба, майстер спорту. Е, Я дуже вдячний, що перше інтерв'ю була саме ця людина, яка мене е, тренує, і я з задоволенням е, взяв і відкрив для себе деякі питання, е, закрив деякі питання для себе. Е, тому, друзі, любіть е, теніс, е, любіть е, свою батьківщину, це найголовніше. І ласкаво просимо до великого тенісу, до великого спорту. На все добре, все буде Україна.